База даних Access. Створення простих таблиць. Виберемо нову базу даних. Задамо їй назву. База даних створена, але на даний момент вона порожня. Є три варіанти створення структури таблиці. Перший – це є метод таблиці. З допомогою другого ми можемо вибрати з готових шаблонів. Але, як правило, ці шаблони не зовсім нас влаштовують. Задамо структуру бази даних з допомогою конструктора. Це, напевно, найбільш оптимальний шлях. В таблиці, яка відкривається, вводимо назву полів. Послідовно, одне за одним. Зручно навіть в тому плані, що ми можемо змінювати на ходу, враховуючи свої потреби, структуру таблиці бази даних. На першому етапі навіть можемо не задумуватися і не вибирати тип полів. Спочатку введемо структуру нашої таблиці, всі поля, з яких вона буде складатися. А тепер задамо типи наших полів. Вибравши тип поля вверху, внизу ми можемо відкоректувати, яка кількість символів виводиться на те чи інше поле. Наприклад, можемо поставити 255, можемо скоротити до 25. Якщо ми орієнтуємося, які значення приймає наша величина, ми можемо автоматично обмежити розмір поля для того, щоб зменшити фізично об'єм нашої бази даних. Якщо це будуть якісь числові значення і вони не виходять за межі двох-трьох цифрових чисел, відповідно ми можемо зробити і обмеження по полях, що на великих об'ємах суттєво зекономить нам місце. Після того, як ми задали структуру таблиці, закриваємо її. База даних одразу попросить нам зберегти. Вказуємо назву, як буде збережена наша таблиця.
В нашому випадку ми все прив'язуємо до магазину тканин. Ця таблиця буде пов'язана з нашими покупцями. Натискаємо «Зберегти». Програма знову пропонує створити ключові поля. Підтвердимо і збережемо. Структура першої таблиці в нас створена. Ось так вона виглядає. Ми можемо її розтягнути, розсунути. На саму суть таблиці це не впливає. Кожну зміну необхідно підтверджувати збереженням. Створимо структуру наступної таблиці. Задамо назву поля, її тип, збережемо, вкажемо назву і вкажемо ключові поля. Створимо ще одну просту таблицю. Дані дві прості таблиці будуть містити інформацію по типах тканин та по кольорах тканин. Фактично вони будуть складатися з одного єдиного стовпчика. Зберігаємо. Знову задаємо назву та ключові поля. Відкриємо нашу таблицю з типами тканин і почнемо вводити значення. Введемо декілька типів тканин. Таблиця заповнена. Закриваємо, зберігаємо результати. Відкриємо наступну таблицю з кольорами. Проведемо аналогічні дії і введемо значення декількох десятків кольорів, які нам будуть потрібні в подальшому. Збережемо зміни. Маємо дві заповнені таблиці. Повертаємося до нашої головної таблиці з покупцями. В неї потрібно вводити більшу кількість інформації, так як вона містить уже декілька полів. Вводимо прізвище, ініціали, назву фірми, код, місто та номер телефону. Після введення номера телефону ми бачимо, що база вибиває помилку. Яка її причина? Причина полягає в тому, що ціле число не може перевищувати 32 500, а номер телефона – це значно більше число по об'єму. Тому нам необхідно відкрити цю таблицю з допомогою конструктора і в числовому типі зробити зміни, поставити не ціле, а довге ціле. Після нової збереженої структури бази даних відкриваємо нашу таблицю знову і вводимо номер телефону. Бачимо, що тепер база його сприйняла. Аналогічно проводимо введення й наступних покупців. Зберігаємо наші дані, і ось ми маємо три готові прості заповнені таблиці. Врахувавши кількість полів, кількість записів, можемо порахувати загальну кількість записів в нашій базі даних.